Я Олександр Лубенець, оператор верстатів із ЧПК 5 розряду. Працюю на колісному виробництві «Interpipe». На наших колесах їздять потяги в Чикаго, Бангкоку, Делі, Лондоні, Берліні та десятках інших міст по всьому світі. Цех «Interpipe» обладнаний сучасними автоматизованими лініями. Особисто я керую одним із верстатів. Обточую колеса та надаю їм ідеальної геометричної форми. Моя задача – обрати необхідну програму та прослідкувати за її правильним виконанням. Ми, оператори верстатів з ЧПК, на вагу золота на кожному сучасному заводі. Адже без нас не працюватиме жоден промисловий робот чи автоматизована лінія. Замінити нас непросто, бо управляти такими складними верстатами не кожен вміє. Де навчають нашій професії? У Дніпрі, у професійно-технічному училищі номер 2. Якраз зараз триває набір учнів 9 та 11 класів. Знаю, що верстати там будуть точно, як у нашому цеху. І програма сучасна. Чесно скажу, у мене класна робота і зарплата достойна. Тож навчайся і приходь. Управні оператори нам дуже потрібні.